Привіт, друзі! Попереду різдвяні та новорічні свята. І перед молодими батьками постає питання, як приготувати свого малюка до першої зустрічі зі Святим Миколаєм, Дідом Морозом або Санта-Клаусом. Що потрібно знати всім батькам? Що не для кожної дитини потрібна зустріч з казковим дідусем, який дарує подарунки. Є діти, для визрівання нервової системи яких потрібен режим, стабільність, понятність, понятність того, що очікує його протягом дня, а також рідні і знайомі люди поруч. Але якщо ви все ж таки вирішили, що з цієї зустрічі бути, то краще підготувати ґрунт до неї, бо нам потрібно пам'ятати про те, що це незнайома людина, з якою малюк буде зустрічатися. Особисто я раджу всім своїм батькам психологічно готувати малюків до цієї зустрічі. І ми готуємося не один день, а певний проміжок часу. Як це відбувається? Ну, по-перше, це читання книжок, показ малюночків із зображенням казкового дідуся. Ми розказуємо, хто це, де він живе, яка традиція, що він буде робити, коли прийде до нас на свято, а ми прийдемо до нього в гості. Далі ми дивимося обов'язково відео, щоб е, малюк побачив, як він рухається. І ось тут вже можна зрозуміти, чи готова ваша дитинка до зустрічі з казковим дідусем, чи треба все ж таки зачекати. Ефекту несподіванки бути не потрібно. Ваша дитина повинна бачити образ та костюм, в який одягнений казковий персонаж. То дуже гарний е, такий момент, коли е, до зустрічі ваша дитина буде мати змогу подивитися на цей костюм, на капелюх, на шубу, е, доторкнутися, можливо, одягти на себе і уявити себе в образі казкового дідуся.
Пришел, мы его... Где, Анют, давай. Чш, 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 чш.
Не хочу где-то
А, не хочешь? А кем ты будешь?
Да!
А Аким хочет, да?
Да.
Аким, иди сюда, Аким хочет быть Дедом Морозом. Давай, Аким.
Вау, надо.
Так, давай. Дед Мороз к нам пришел.
Після того, як ваш малюк вже зрозумів, як виглядає, хто він такий, для чого він приходить, ми ще з дітками готували подарунок. Ми готували або пісеньку, або таночок. І е, якщо це були зовсім малюки, це обов'язково був хороводик, який ми будемо водити разом. І діти готували це, і вони знали, що вони будуть також дарувати щось казковому дідусю. Також з боку дорослих повинні бути рекомендації, прохання до Святого Миколая, Санта-Клауса або Діда Мороза, який приходить до маленьких діточок. Ну, по-перше, не шуміти, говорити якомога спокійно. По-друге, не заходити за межі. Перший крок і зупинка. Для чого? Щоб дітки мали змогу його просто роздивитися. Бо це перша зустріч, і вона повинна за собою лишити лише приємні спогади. Про що потрібно пам'ятати батькам, коли з'являється Святий Миколай або Санта-Клаус, або Дід Мороз? Будьте завжди поруч зі своєю дитиною, бо ви її опора і підтримка, ви її захист. І коли ви разом спокійні, веселі, не пихаєте нікуди свою дитинку, а даєте їй можливість обрати, йти вперед або залишитись разом з вами, то ось це і є стовідсотковий успіх прийняття казкового дідуся вашим малюком. Шановні батьки, вам треба бути дуже уважними до відчуттів, які переживає дитина під час зустрічі. Якщо вона спокійна, радісна, то все добре. Але якщо ви бачите, що вашій дитині дуже страшно, то краще піти. Ніяких «ну давай залишимося», «ну дивись, як цікаво», «подивись, як грають всі». Цього бути не повинно. Поважайте відчуття вашої дитини. Буває так, що дитина залишається спостерігачем, не хоче йти у танок, грати в ігри або брати подарунок із рук дідуся. І це також є нормою. Любі батьки, дозвольте цьому бути. Яке ж основне завдання для батьків? Не стільки зробити свято, скільки зберегти нервову систему вашої дитини. Тому, дорогі батьки, якщо все пройшло спокійно, то це для вас великий успіх. Якщо інакше, просто прийміть про це, обійміть свою дитинку і розкажіть, як ви сильно-сильно її любите. Гарних вам свят! З наступаючими!